Ти колись відчувала, що хочеш подякувати військовому, якого зустрічаєш на вулиці, але соромишся а, е, заговорити з незнайомою людиною?
Ну, звичайно, щоразу хочеться висловити свою щиру вдячність, але постійно боюся порушити кордони іншої людини.
Тоді бери на озброєння. А, метод, який пропонує національна компанія завдяки тобі. Хочеш подякувати? Мовчки. Притискаєш руку до серця і все зрозуміло.
Слухай, ну це супер ідея. Я тепер так і буду робити.
Чи де воно тут?
І не тільки з військовими і ветеранами, а й з волонтерами, чий внесок в спільну справу неможливо переоцінити. А зараз запрошую познайомитися зі львівсько-американською командою, яка готує у Львові для переселенців.
Тіпі взагалі це конструкція е, класична індіанців. От. Просто це найчудовіша конструкція, яка допомагає робити вентиляцію через верх. Тобто це створює простір, який, е, який годиться для приготування їжі. Навколо є чудові зони, які облаштувати зручно біля навколо вогнища.
Це перша в Україні польова кухня, побудована у вигляді намету американських індіанців. Відкрити тіпі вдалося завдяки допомозі американської організації Altruist Relief Kitchen зі штату Аляска.
Цей проект створив взагалі одна людина, Люсі Делорекс, ну, тобто навколо нього є команда, звісно, він з Аляски, і він надихнувся от ідеєю годувати людей, які потребують їжу в якихось місцях, де трапилися якісь катаклізми, там землетруси, війни і так далі. І, відповідно, минулого року він приїхав до України з метою тут також зробити кухню, побудувати. Попередньо були в Мексиці, в Сирії, в Тіхуані.
За місяць будівництва тіпі встановили у Сокільниках, що на Львівщині. Люсід Лоракс самостійно розробив його креслення. Намет вийшов площею сто двадцять п'ять квадратних метрів. Тепер це польова кухня, яка забезпечує обідами сотні вимушених переселенців.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої, ну, до години п'ятої. Ну, здебільшого готуємо обід і такий підвечірок. Інколи розвозимо по, на вокзал для роздачі, хто приїздить, переселенці, і в притулки для переселенців.
Їжу готують без газу та електрики. Всередині є спеціальні пічки, перероблені з металевих бочок. Печі розпалюють дровами. Протягом дня волонтери встигають приготувати до п'ятисот порцій. Усі страви веганські.
Все меню у нас вся абсолютно їжа рослинна. По-перше, це етичне питання. По-друге, це питання санітарії. Це набагато все легше дотримуватись всіх цих вимог.
У меню для переселенців макарони по-флотськи на соєвому м'ясі, борщ, розсольник, плов, ліниві голубці та ще багато чого смачненького. Зараз у команді працює п'ятеро людей. Над меню працюють усі разом. Рукола – переселенець з Чернігова. На кухні хлопець єдиний, хто має досвід роботи кухарем.
Я працюю в кухні вже чотири роки.
От, е- ще більше років я веганю, я вже десь десять років веган.
Тетяна теж багато років не їсть м'яса. Жінка разом з родиною на початку березня дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне вторгнення росіян покинула рідний Покровськ на Донеччині.
Пішли працювати зразу, тому що треба було сплачувати за житло, якось жити. І таким чином ще, знаєте, можна сказати, що втікали від стресу. Ну, бо просто сидіти без діла не могли. <clears throat> Хотілося якось, е, по-перше, допомагати нашим хлопцям, а змоги не було, тому мали, ну, мали працювати, щоб мали, мали змогу допомагати.
У такий спосіб жінка та її колеги допомагають людям, які опинилися у такій же складній ситуації, як і вони самі. Найближчим часом схожі намети планують встановити в Одесі та Харкові. Волонтери впевнені, що там також знайдуться люди, які об'єднаються заради доброї справи і щодня наближатимуть перемогу.